Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні параметри мікропроцесорів, внутрішні реєстри, шина даних, шина адреси, швидкодії мікропроцесорів. При описі параметрів пристроїв процесорів часто виникає плутанина. Розглянемо деякі характеристики процесорів, зокрема розрядність шини даних та шини адреси, а також швидкодії. От приблизно показана схема, як працює мікропроцесор, з чим взаємодіє, через які канали. Я на ній зараз не зупиняюся дуже, бо по цьому буде окрема лекція. Процесори можна класифікувати за двома основними параметрами: розрядності та швидкодії. Це два параметри основних. Так, швидкодія процесора. Давайте виділимо. Е, досить простий параметр, вона вимірюється у мегагерцах. Мегагерц. один мегагерц дорівнює мільйону тактів за секунду. Чим вище швидкодія, тим краще, тим швидше процесор. Розрядність процесора. Так? Параметр найскладніший. У процесор входить три важливі пристрої. Основною характеристикою яких є розрядність. Шина введення та виведення — перший момент, внутрішні реєстри — другий момент і шина адрес пам'яті — третій момент. Ця розрядність пов'язує через ці три моменти. Швидкодія процесора. Так? <clears throat> Швидкодія — це одна з характеристик процесора, яку часто пояснюють по-різному. У цьому розділі ви дізнаєтеся як, е, про швидкодію процесорів, взагалі процесорів Intel, зокрема. Швидкодія комп'ютера переважно залежить від тактової частоти, зазвичай вимірюваних в мегагерцах. Так, задають її спеціальні тактові генератори. Да? Е, вона визначається параметрами кварцевого резонатора, який є кристалом кварцу, заточеним, е, заточеним в невеликий олов'яний контейнер, ну, засунутий. Так. Під впливом електричної напруги в кристалі кварцу виникає коливання, не колівання, а коливання електричного струму з частотою, яка визначається формою і розміром кристалу. До речі, чому використовують ці кристали? Бо вони чітко видають ту частоту, яку потрібно. Інші генератори тактові бувають, частота збивається. Частота цього змінного струму називається тактовою частотою, конкретно яку видає оцей кварцевий генератор. Мікросхеми звичайного комп'ютера працюють на частоті кількох мільйонів герц. Герц – одне коливання. Коливання, коливання. До речі, з російської це таке те саме за секунду. Швидкодія вимірюється в мегагерцах, тобто в мільйонах циклів за секунду. На малюнку показаний графік синусоїдального сигналу. Давайте ми його розширимо. Так. Ось це, значить, у нас напруга.
Час. Ну і це в нас одне коливання повне і є. Зауваження. Одиницю вимірювання частоти названо герцем на честь німецького фізика Генріха Герца в вісімдесят п'ятому році експериментальним шляхом підтвердив правильність електромагнітної теорії, згідно з якою світло є видом електромагнітного випромінювання і розповсюдження у вигляді хвиль. До речі, все-таки дуальна теорія. Не тільки хвилі, а й корпускулярна теорія. І зараз більшість все-таки дивляться на світло саме з цих двох боків. Найменшою одиницею вимірювання часу квантом для процесу як логічного пристрою є період тактової частоти або просто такт. Так, оця хвилька. На шкірну операцію витрачається мінімум один такт. Ну, мається на увазі на оцей синусоїду хвильку, так? Шкірну, знову ж таки, переклад неправильний. Наприклад, обмін даними з пам'яттю процесора Pentium два виконується за три такти плюс кілька циклів очікування. Цикл очікування — це такт, у якому нічого не відбувається, той сигнал не передається, він потрібний тільки для того, щоб період е, розірвати, да, зрозуміти, де закінчиться, щоб процесор не тікав, е, ну, фактично визначити, де закінчилась передача інформації вперед від менш швидкодіючих вузлів комп'ютера. Функції процесора. <clears throat> Це обробка даних за заданою програмою шляхом виконання арифметичних та логічних операцій. І програмне управління роботою пристрою устрою комп'ютера. Так, оце пристрій устрою, це у нас переводчик, так, предлагає варіанти. Так, моделі процесорів включають наступні, два рази знову ж таки, спільно працюючі пристрої моделі процесорів. Да? Пристрій керування П У, управлінням, да? Здійснює координацію роботи всіх інших пристроїв, виконує функцію управління пристроєм, управляє обчисленням комп'ютерів. Так, пристрій управління. Це в процесорі. Арифметико-логічний пристрій А Л П. Так називається пристрій для цілочисельних операцій, арифметичної операції, такі як складання, множення та ділення, а також логічних операцій, там A R, AND, A S L, R U L буде лекція така, управляє за допомогою А Л П. Так, ці операції складають переважну більшість програмного коду і більшості програм. Усі операції в А Л П проводяться у реєстрах, спеціально відведених осередках А Л П. У процесорі може бути в реєстрах, да, проводяться. У процесорі може бути кілька К Л П, А Л П. Е, шкірний здатний виконувати арифметичні чи логічні операції, залежить від інших, що дозволяє виконувати кілька операцій одночасно. Арифметико-логічний пристрій, шпарина, да, шкірний, так? Логічний пристрій виконує арифметичні та логічні дії. Логічні операції діляться на дві прості операції, так і ні.
один і нуль. Звичайно, ці дві пристрої виділяють суто умовно, конструктивно вони не розділені. A G V. Пристрій генерації адрес. Це пристрій не менш важливий, ніж A L P, оскільки він відповідає за коректну адресацію при завантаженні або збереженні даних. Абсолютно адресацію у програмах використовують тільки у рідкісних виключеннях. Як тільки беруться маси даних у програмному коді, використовується непряма адресація, що примушує працювати A G U. Да? Математичний співпроцесор F P V. Так, процесор може містити кілька математичних співпроцесорів, кожен з них здатний виконувати щонайменше одну операцію з плаваючою точкою, незалежно від того, що роблять інші Л П. Метод конвейерної обробки даних дозволяє одному математичному співпроцесору виконувати кілька операцій одночасно. Співпроцесор підтримує високоточні обчислення як цілочисельні, так і з плаваючою крапкою. І крім того, містить набір корисних констант, які прискорюють обчислення. Співпроцесор працює паралельно з центральним процесором, забезпечуючи тим самим високу продуктивність. Система виконує команди співпроцесору в тому порядку, в якому вони з'являються у потоці. <clears throat> Математичний співпроцесор персональний комп'ютер I B M P C дозволяє йому виконувати швидкісні арифметичні та логічні операції, а також тригонометричні функції з високою точністю. Дешифратор інструкцій команд аналізує інструкції з метою виділення операндів та адреси, з якими розміщуються, за якими розміщуються результати. Потім слід, е, слідує повідомлення іншого незалежного пристрою про те, що необхідно зробити для виконання інструкції. Дешифратор допускає виконання кількох інструкцій одночасно за завантаження всіх виконуючих пристроїв. Кеш-пам'ять. Особливо високошвидкісна пам'ять процесора. Кеш використовується як буфер для прискорення обміну даними між процесором та оперативною пам'яттю, також для зберігання копій <clears throat> інструкцій та даних, які нещодавно використовувалися процесором. Значення кеш-пам'яті витягується безпосередньо без звернення до основної пам'яті. При вивченні особливостей роботи програм багато виявлено, що вони звертаються до тих чи інших областей пам'яті з різною частотою, а саме елементи пам'яті, до яких програма зверталася нещодавно, швидше за все будуть використані знову. Припустимо, що мікропроцесор здатний зберігати копії цих інструкцій у своїй локальній пам'яті. У цьому випадку процесор зможе кожного разу використовувати копію цих інструкцій протягом усього циклу. Доступ до пам'яті знадобиться на початку. Для зберігання цих інструкцій необхідний зовсім невеликий обсяг пам'яті. Якщо інструкції в процесор поступають досить швидко, то мікропроцесор не буде витрачати годину на очікування. Таким чином економиться час на виконання інструкцій. Але для самих швидкодіючих мікропроцесорів цього недостатньо. Вирішення даної проблеми полягає в покращенні організації пам'яті. Пам'ять усередині процесора може працювати зі швидкістю самого процесора. Перше. Кеш першого рівня. Кеш пам'ять, що знаходиться всередині процесора, вона швидше за решту всіх типів пам'яті, але менше за об'ємом. Зберігає нещодавно використану інформацію, яка може бути використана при виконанні коротких програмних циклів. Кеш іншого, ну, другого рівня, так, також знаходиться всередині процесу. Інформація, що зберігається в ній, використовують раніше, ніж інформація, що зберігається в кеш пам'яті першого рівня, рідше, так, та зате за обсягом пам'яті він більше. Також в даний час процесор використовують кеш третього рівня, основна і плюс основна пам'ять набагато більше за об'ємом, ніж кеш пам'ять, та значно менше швидкодіюча. <clears throat> Багаторівнева кеш пам'ять дозволяє понизити вимоги найбільш продуктивних мікропроцесорів до швидкодії основної динамічної пам'яті. Так, якщо скоротити годину доступу, ну, час доступу до основної пам'яті на тридцять відсотків, то продуктивність добре сконструйованої кеш-пам'яті підвищиться лише на п'ятнадцять, десь п'ятнадцять відсотків. Ну, це непогано. Кеш-пам'ять, як відомо, може достатньо е, сильно впливати на продуктивність процесора залежно від типу і типу виконуваних операцій. Проте, зі збільшенням не обов'язково принесе збільшення загальної спільної продуктивності роботи процесора. Все залежить від того, наскільки додаток оптимізований під дану структуру, використовує кеш, а також від того, поміщаються е, чи різні сегменти програми в кеш цілком або кусками. Кеш-пам'ять не тільки підвищує швидкодію мікропроцесора при операції читання з пам'яттю, а й також може зберігатися значення, записувані процесором на основну пам'ять. Записати ці значення можна буде пізніше, коли основна пам'ять буде не зайнята. Така кеш-пам'ять називається кешем із зворотним записом. Так, її можливості, спроможні і принципи роботи помітно відрізняються від характеристик кеш е, з різним записом, який бере участь у тій кеш операції зачитання в пам'яті. Шина. Це канал пересилання даних, використовуваних спільно різними блоками системи. Шина може бути набором провідних ліній у друкарській платі, дроти припаяні до виводів роз'ємів, до яких встановлюються друкарські плати або плоскі кабель. Інформація передається по шині у вигляді груп бітів. До складу шини для ем, біта слова може бути передбачена окрема лінія паралельна шина, або всі біти слова можуть послідовно в часі використовувати одну і одну лінію послідовна шина. До шини може бути підключено багато приймальних пристроїв, приймачів. Зазвичай дані на шині призначаються лише одному з них. Поєднання сигналів, що управляються, і адресних визначається для кого саме. Логіка, що управляє, порушує спеціальні стробуючі сигнали, щоб вказати одержувачу, коли йому слід приймати дані. Одержувачі та відправники можуть бути односпрямовані, тобто здійснюють тільки або передачу, або прийом двонаправлений здійснюється. І, і також, проте найшвидше процесорна шина не сильно допоможе, якщо пам'ять не зможе доставляти дані з відповідною швидкістю. Типи шин. Шини є шина даних, служить для передачі даних між процесором та пам'яттю або процесором та пристроєм введення вводу. Ці дані можуть бути як Команди мікропроцесора, так і інформацію, яку він посилає у порти введення, виведення, приймає звідти. Шина адреси використовує центральний процесор для вибору необхідного елементу пам'яті або пристрою введення, виведення шляхом встановлення на шині конкретної адреси відповідно одному з елементів пам'яті або одного з елементів введення, виведення, що входить до системи. Тобто даних, адреси і шина керування. Так? По ній передаються управляючі сигнали, призначені пам'яті і пристрої введення, виведення. Ці сигнали вказують напрямок передачі даних у процесор або з нього. В Т В. Буфер цілей розгалуження. У цій таблиці знаходяться всі адреси, куди буде або може бути зроблений перехід. Процесори, що використовуються в таблиці історії галужень, розгалуження, які містять адреси, за якими вже здійснювалося розгалуження. Далі, регістри. Це внутрішня пам'ять процесора, є рядом спеціалізованих додаткових елементів пам'яті, а також внутрішній носій інформації процесора. Регістр є пристроєм тимчасового зберігання даних. Числа або команди використовуються з метою полегшення арифметичних, логічних і пересильних операцій. Над вмістом деяких регістрів спеціальні електронні схеми можуть виконувати деякі маніпуляції. Наприклад, вирізувати окремі частини команди для подальшого їх використання або виконувати певні арифметичні операції над числами. Основним елементом регістра є електронна схема, звана тригером, яка здатна зберігати одну двійкову цифру розряд. Регістром є сукупність тригерів, зв'язаних один з одним певним чином загальної системи управління. Існує декілька типів регістрів, виконуваних операцій, що відрізняються своїм виглядом. Деякі можливості регістрів мають свої назви. Наприклад, регістр суматор, регістр А Л П, що бере участь у виконанні кожної операції. Лічильник команд, регістр П У, вміст якого відповідає адресі чергового виконуваної команди, служить для автоматичної вибірки програми з послідовних елементів пам'яті. Регістр команд. Регістр П У для зберігання, це управління, для команд в період часу, необхідного для її виконання. Частина його розрядів використовується для зберігання кодів операцій, решта для зберігання кодів адрес операторів. Так. Ну і питання для самоконтролю. Дякую за увагу.